Друзі, привіт! З вами Кристал Телеком. Наш новорічний конкурс завершено і настав час дізнатись двадцять щасливих переможців, які отримують класні подарунки. Але спершу хочемо подякувати усім, хто взяв участь в конкурсі. Ми бачимо вашу активність і щиро бажаємо кожному перемоги. Ну що, поїхали? Ну що, друзі, розпочинаємо наш розіграш. Ми завантажили усі логіни, хто приймав участь у новорічному конкурсі. Зараз ми через генератор випадкових чисел будемо дізнаватися числа, під якими логіни переможців. А ми зараз дізнаємось трьох переможців, хто отримає T P-Link Archer C шість. Заходимо в генератор, обираємо до, це значить кількість учасників. А це в нас дві тисячі три. дві тисячі три учасника. Далі виключити повторення так. І обираємо кількість, одразу дізнаємось трьох переможців. Ну що, генеруємо числа? три, п'ять, дев'ять. три, п'ять, дев'ять. Логін один, один, п'ять, вісім, сорок виграє роутер T P-Link Archer C шість. Повторюю, одинадцять, п'ятдесят вісім, сорок. Ми вас вітаємо. вісім, дев'ять, сім. вісім, дев'ять, сім. Логін два, нуль, сорок вісім, сорок один також виграє роутер. Ми вас вітаємо. шість, дев'ять, шість. шість, дев'ять, шість. І логін один, шість, чотири, два, тридцять також виграє роутер. Повторюю, шістнадцять, сорок два, тридцять виграє роутер T P-Link Archer C шість. Якщо це ви, швидше пишіть коментар під цим відео. Далі ми дізнаємось, хто виграє три повербанки. Також у нас три переможці, і ми генеруємо числа три, два, вісім. триста двадцять вісім. Так, три, два, вісім. триста двадцять вісім, все правильно. Логін три, шість, вісім, шість, два. тридцять шість, вісімсот шістдесят два. Вітаємо. вісімнадцять нуль три. вісімнадцять нуль три. Логін два, чотири, дев'ять, вісім, вісім, п'ять, один виграє повербанк. Повторюю логін двадцять чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят п'ять, один. Ми вас вітаємо. І третій переможець під номером один сім сім, сто сімдесят сім. один сім сім, все правильно. Логін два, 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 чотири, сім, двадцять два, двісті сорок сім. Ми вас вітаємо. Повербанк ваш, і ми вже дізнались шість переможців. Далі ми дізнаємось двох переможців, хто виграє цифрову приставку inext T V п'ять. Тут ми змінюємо цифру на два, і у нас згенерувались два числа. дев'ятнадцять дев'яносто.
дев'ятнадцять дев'яносто. І логін два нуль вісім один один дев'ять три. Повторюю, двадцять вісімдесят один сто дев'яносто три виграє приставку inext T V п'ять. Ми вас вітаємо. І наступний переможець під номером сімсот дев'ять. сімсот дев'ять, все правильно. Логін три сім шість сім нуль сім. тридцять сім шістдесят сім нуль сім. Ви виграєте приставку inext T V п'ять. Ми вас вітаємо. Далі ми дізнаємось десять переможців, які отримують по два місяці безкоштовного інтернету. Будемо генерувати по п'ять переможців. Перший переможець під номером дев'ять чотири шість. дев'ять чотири шість. дев'ять чотири шість, все правильно. Логін три шість один шість п'ять один. тридцять шість шістнадцять п'ятдесят один. Ви виграєте два місяці безкоштовного інтернету. одинадцять двадцять чотири. одинадцять двадцять чотири. Логін дв... Прошу вибачення. Логін п'ять два два три п'ять один. п'ятдесят два двадцять три п'ятдесят один. Ви виграєте два місяці безкоштовного інтернету. сімсот сім. сімсот сім. вісім чотири сім три вісімдесят. вісімдесят чотири сімдесят три вісімдесят. Ми вас вітаємо. п'ять п'ять чотири. п'ятсот п'ятдесят чотири. Логін три вісім дев'ять дев'ять сімнадцять. Вітаємо. Два місяці безкоштовного інтернету ваші. десять п'ятдесят один. десять п'ятдесят один. Логін чотири один два нуль три чотири. сорок один двадцять тридцять чотири. Перших п'ять переможців ми дізнались, зараз генеруємо ще нових п'ять. Так, три п'ять вісім. три п'ять вісім. Логін один один п'ять два нуль один одинадцять п'ятдесят нуль один. вісім чотири один. вісімсот сорок один. вісім чотири один. Логін один три шість п'ять вісімнадцять також виграє два місяці безкоштовного інтернету. Далі логін під номером вісімсот дев'яносто два. вісімсот дев'яносто два. Все правильно. Логін три два вісім сім дев'ять дев'ять тридцять два вісімдесят сім дев'яносто дев'ять. сімнадцять шістдесят п'ять.
сімнадцять шістдесят п'ять, правильно. Логін шість дев'ять три два сім два п'ять. Вітаємо. Також два місяці інтернету ваші. І останній переможець, хто отримає два місяці інтернету, це логін під номером вісімсот дванадцять. Так, вісімсот дванадцять. Логін дев'ять сім нуль два сім один. дев'яносто сім нуль два сімдесят один. Вітаємо! десять переможців, хто отримає по два місяці безкоштовного інтернету, ми знайшли. Тепер останні два переможці, хто отримують комплекти брендованої продукції. Змінюємо тут цифру на два і генеруємо два переможці. І це логін під номером сім сім п'ять. сім сім п'ять. сім сім п'ять. Так, перевіряємо. Да, все правильно. Логін п'ять три три нуль вісім п'ять. Повторюю, п'ятдесят три тридцять вісімдесят п'ять. Комплект брендованої продукції поїде до вас. І номер п'ятдесят п'ять. Логін чотири чотири дев'ять п'ять п'ять. Другий переможець і останній, хто забирає комплект брендованої продукції. Вітаємо наших переможців! Кожному з вас буде надіслано ес ем ес із привітанням та інформацією про ваш подарунок. Після цього з вами зв'яжеться наш менеджер, щоб уточнити деталі доставки. Ще раз дякуємо усім за участь. Ви найкращі!